А ви пара?
Пара.
А вже ж.
Як ви познайомилися?
О, це так давно вже було.
На роботі так.
На роботі, так, да, по роботі.
А де працювали?
Ми працюємо в Академії наук України.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Дуже висока для мене.
Дуже високе для вас. А яке ваше було враження?
Дуже таке позитивне, думаю. Гарний чоловік, гуморний такий.
Гумор, гумор. Да?
Да.
Скільки ви разом виходить вже?
О, там сорок шість років.
сорок шість.
сорок шість років. В чому секрет? Як можна разом прожити стільки років?
У нас багато загальних інтересів.
За що ви любите одне одного найбільше?
За розуміння.
Я теж за це, за те, що можна завжди звернутися, він все зрозуміє.
А скільки вам років?
дев'яносто три. Я тридцять другого року.
Як ви так змогли зберегтися до дев'яноста трьох?
Я робив люб-, улюблену справу все життя.
Скільки вам років?
А мені вісімдесят сім.
А що ви робите для того, щоб так виглядати у вісімдесят сім років?
Ну, перше, ми працюємо. Ми працюємо до цього пори, ми своєю роботою задоволені. Це нас стимулює, ми завжди в якомусь мисленному процесі.
Фізичні вправи, чи робите якісь?
Кожен ранок обов'язкова зарядка хвилин десять-дванадцять з гантельками.
З гантельками, так?
Не виш-, не важкими так.
Скільки ви грошей витрачаєте щомісяця на життя в Києві?
Ой, <laughs> десь в день, в день до трьохсот гривень.
А що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Щоб скоріше був мир.
Прикласти зусилля, щоб здобути освіту і фах належний.